Замість 20 тисяч компенсацій – 50 тисяч допомоги на встановлення пам'ятника. Комісія з вшанування пам'яті захисників пропонує внести зміни до цільової програми управління соцзахисту. Гроші будуть виділятись як на варіант встановлення типового зразка надгробку, так і на ті, які родичі оберуть самостійно.
Так, це ось на управління соцзахисту, вони будуть виділятися координаційною радою. Нам для цього потрібно внести відповідні зміни в програму міську. Зараз там максимальна сума 40, тобто вже максимально буде 50, і конкретно, конкретно на цей вид допомоги. І треба, щоб фінансове управління передбачило ті кошти в бюджеті наступного року. От. А зміни в програму вже можуть бути на наступне, на сесії десь в жовтні вона, так розумію, всі відбудеться. Будемо вже приймати програму зі змінами. От, і будемо працювати.
Не чекати Алеї Слави, а пам'ятати обличчя та імена героїв-земляків зараз пропонують близькі воїнів. Для цього треба організувати в місті тимчасовий або мобільний меморіальний комплекс, присвячений загиблим захисникам. Пропозиція встановити легкі конструкції з пам'ятними банерами знайшла підтримку не у всіх учасників комісії.
Наш волонтер приїхав з Закарпатської області, він пофотографував, показав, що там ну, це були міста такі, як Івано-Франківськ, Коломия, і ще якесь місто він зняв. І це були легкі конструкції, трикутники, чотирикутники, і на кожній стороні натягнуті, як банери, да. І посередині конструкції флаг один. Тобто на три сторони один флаг. І це можна розташувати в наших прохідних місцях, де у нас центр. І я думаю, що це буде гарно, і ми місце знайдемо. Я думаю, що ми це зараз будемо обговорювати, і наші волонтери доєднаються, і ми це зробимо, якщо наш виконком вважає, що рік-два або коли закінчиться війна, то я вважаю, що це робити потрібно уже.
Кворуму на комісії вистачило, щоб нарешті затвердити рекомендаційні варіанти пам'ятників для військових. За процедурою це питання має пройти ще через засідання виконкому. Попередньо найближче зібрання планується в жовтні.